Гула, стогнала і ревла земля, сиділи в бої мати й кохана. В вогні була Вкраїночка моя, була війна жорстока, Друга світова. Живі і мертві, мертві і живі, герої наші, воїни-солдати. Ми знаємо, у тій страшній війні змогли, либонь, ви ворога здолати.
У ці останні дні жовтня 1944 року міста і села України були остаточно звільнені від німецько-фашистських загарбників. Пам'ять про тих, хто не шкодував себе, рятував рідну землю і приніс перемогу над окупантами, живе й нині.
78 років відділяє нас від тих днів, коли Україна була звільнена від фашистських загарбників. Та скільки б не пройшло років і десятиріч, ми завжди будемо звертатися до тих історичних подій, що знаменують перемогу життя над смертю, розуму над безумством, гуманності над варварством.
Вічний вогонь палає, дзвонить у долі століть, вічний вогонь закликає, щастя живих бережіть.
Вічний вогонь клекоче, люди, не треба війни, щоб не вмирали дочки, сестри, батьки і сини.
У ході Другої світової війни 1939-1945 років саме на території України відбулися ключові битви за визволення Європи від фашизму.
День визволення України від фашистських загарбників – це день пам'яті, який відзначається в Україні щорічно 28 жовтня, у день остаточного вигнання військ нацистської Німеччини та її союзників за межі території України. Битва за визволення України тривала 680 діб. Вона входить в ряд найбільш вирішальних операцій у Другій світовій війні і стала найважливішим етапом на шляху до перемоги над нацизмом.
Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів, солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей і живуть матері, допоки сини, що спіткнулись об кулі, живуть. Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто повернувся і поліг в боях, і вклонімось всі ми низько до землі їм, квітами устелим їх тернистий шлях.
Десь там в історії гудуть фронти, клекоче пеклом знавісніла битва.
Солдаток плач, скорбота сироти і матерів свята молитва за тих синів, що не вернулись з бою, сміливо йшли в останню штикову, десь там під Києвом чи під Лозовою, й навіки падали в траву.
Ростуть сини у матері, ростуть сини у матері, дорогу йдуть від них далеко, а матері ждуть і ждуть, а матері ждуть і ждуть, як же ми з вирію лелеку. Несуть вони весну красну, несуть вони весну красну, земля від них теплом зігрілась, а матері в саду білі, а матері в саду білі, журливо на тини схилились. Сини, сини, журба, сини, печаль колискою гойдає, коли ж сини ви підросли, прийдіть, ми ждем вас, виглядаєм. Прийдіть до нас і заметі, прийдіть до нас і заметі, і навесні, і теплим літом, а ми вас ждем біля воріт, ми вас ждем біля воріт. І зацвіли вже сивим цвітом. Сини, сини, журба, сини, печаль колискою гойдає, коли ж сини ви підросли, прийдіть, ми ждем вас, виглядаєм.
Десь там в історії, та кров холоне й нині, в зажурі вічній наші матері. Я хочу щастя милій Україні, я хочу миру на моїй землі.
Бажаємо кожній родині здоров'я, добробуту, тепла і затишку, а найголовніше миру та віри у те, що завтрашній день буде світлішим і щасливішим.